Доброго ранку, мої дорогенькі дітки! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Будь ласка, увага на екран. Хмара дощиком скотилась, землю стала напувать, і малятам захотілось в полі квіти назбирать. Сміючись, веселі діти свій таночок завели, запашні яскраві квіти у віночки заплели. Навесні нас чекає багато розваг. А чим же займаються навесні звірі в лісі? Давайте сьогодні ми до них завітаємо. Для того, щоб туди потрапити, нам знадобляться чарівні доріжки. Давайте почнемо будувати доріжки. Ми бачимо різнокольорові частини доріжок. Всі вони різні за довжиною. Якого кольору найкоротша доріжка, дітки?
Червона. Скажи, червона.
Зеленого.
Не зовсім, уважніше, будь ласка.
Красна. Ти красна.
Червона, так? Так.
Тож.
А найдовша?
Жовта.
Так.
Жовта.
Молодці. Кожна частина доріжки позначена цифрою. Треба побудувати доріжку, щоб цифри розташувалися по порядку 1, 2, 3, 4. Якого кольору доріжка позначена цифрою 1?
Зелена, говори, Ксюша.
Так, дітки. Зеленого, так? Якого кольору доріжка позначена цифрою 2?
Говори.
Синього. Синього.
Синього, молодці. А цифрою 3 яка доріжка позначена?
Цифра 3.
Червоною, так.
Червона.
А цифрою 4?
Жовта. Жовтого.
Жовтий, так. А ну давайте подивимось, яка в нас вийшла різнокольорова доріжка. Доріжка вийшла чудова, і ми можемо прямувати до лісу. Ми у лісі. Кого ми бачимо, дітки?
Хто там?
Я не боюсь. Зайка.
Волка.
Зайчика, вовка, кого ще?
Зайчика. Лису.
Лисичку, так? І ще кого?
Медведя.
Ведмедика, так. А як їх можна назвати одним словом?
Звірі.
Звірі.
Зверь.
А які це звірі?
Лисон. Лисон. Дикие.
Лісові. А ще які? Це ті тваринки, які живуть у лісі. А як ми їх можемо назвати ще? Свійські чи дикі? Дикі, так, дикі звірі.
Дикий.
А яка тваринка стоїть першою?
Заяц.
Зайчик, так. А хто стоїть другий?
Волк.
Вовк, так.
Волк.
А яка тваринка остання?
Лисичка. Лисичка.
Остання, будь ласка, уважно.
Медведь.
Ведмідь. А хто знаходиться між вовком і ведмедиком?
Лисица.
Так, лисичка. А хто між зайчиком і лисичкою?
Волк.
Молодці. Тваринки, дітки, вирішили пограти з нами у хованки. Давайте відгадаємо, де вони заховалися. Хто заховався за найвищим деревом?
Волк.
Так, вовк. А хто за найтоншим деревом?
Зайчик.
А уважно.
Лиса.
Лисичка, так. За яким деревом заховався ведмедик?
Медведь.
За яким деревом? За найтовстішим, так, дітки? А хто ховається за найнижчим деревом?
Заяц.
Так, правильно, зайчик. Так, а тепер давайте перевіримо, чи правильно ми знайшли друзів? Звірят, правильно?
Так.
Так, так, малята, молодці, прямуємо далі.
Так.
А на наступній галявинці ростуть квіточки. Скільки квіточок на галявині? Порахуйте, будь ласка.
Три.
Три. Один, два, три. Три квіточки. Так. До них прилетіли бджілки. Скільки комашок прилетіло?
Четыре.
Чотири. А всім вистачає квіточок?
Нет.
Ні. Чому? Скільки в нас комашок?
Нет.
Чотири.
4 комашок, а квіточок скільки?
Три.
А що потрібно зробити, щоб їх було порівну?
И еще один цветочек.
Так, додати ще одну квіточку, так, дітки? Ану, погляньте зараз. Скільки комашок?
Чотири.
4 комашки, а скільки квіточок?
Три. Чотири.
4. Їх стало порівну, так? Прямуємо далі. Погляньте, будь ласка, ми потрапили на незвичайну галявину. Ця галявина, де всі предмети або істоти складені із геометричних фігур. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур складена лисичка. Хто скаже, з яких геометричних фігур?
Три.
Плоский треугольник.
Так, з трикутничків, ще з чого?
Квадрат.
О, Овал.
Круг. Валь.
З овалів, так, кружечків і
Ромбик.
ромбиків, так? Молодці. Скільки трикутничків, будь ласка, порахуйте.
Три.
Три. Два.
3 чи 2?
Два.
У нас вушка, 2 трикутничка і мордочка, так? Лисичка, три трикутничка. А скільки кружечків?
Два. Один.
П'ять.
Три.
Так, кружечків у нас 3. Уважно, будь ласка. Очки у нас, так, носик. А скільки овалів?
Два.
Овальний.
Один.
А лапки у нас ви не побачили.
Пять.
Порахуйте, 1 і 4 лапки.
П'ять. Пять. Пять.
Так, 5 у нас овалів. А скільки ромбиків?
Один.
1, так.
Один.
Перевіримо. Трикутничків у нас 3, кружечків 3, овалів 5 і 1 ромбик. А скажіть мені, будь ласка, чого найбільше?
Овален.
Овалів, так. А чого найменше?
Ромбик.
Ромбик.
Ромбиків. У нас ромбик 1. Так, молодці. А це лісовий багатоповерховий будиночок. Скільки поверхів у будиночку? Порахуйте.
Говори.
Етажей є, дітки?
Три.
Три поверха, так?
Три.
Так, дітки. А хто живе на першому поверсі? Ліворуч.
Два. Сова.
Сова, так. А хто на верхньому поверсі? Праворуч.
Ёжик.
Їжачок, так. А де живе мишка?
Мышь. Первый.
На першому поверсі праворуч, так? А хто живе на другому поверсі?
Кабан.
Дикий кабан, да.
Кабан.
Так, дітки, а де живе білочка?
Белочка. На третьем.
На третьому. Так, на третьому поверсі ліворуч. Так, молодці. Добре, дітки. А скажіть мені, будь ласка, куди ми з вами сьогодні прямували? Де ми подорожували з вами?
Лісу.
У весняний ліс ми з вами, так, ходили до весняного лісу.
Лісу.
А яких твариночок ми зустрічали?
Зайку. Зай.
Зайчика, а ще кого?
Ведмедика.
Так.
Зай.
Какое ты там еще видела? Вот.
Волк.
Вовка, так? Лисичку. Так, а хто в нас жив у багатоверховому?
Лисичка. Медведь. Волк.
Так.
Зайчик.
А хто в нас жив у багатоверховому будиночку? Пригадайте, будь ласка.
Боже. Читаешь.
Ёж.
Їжачок, а ще хто?
Белочка.
Пригадуйте, на другому поверсі, хто в нас жив?
Кабан.
Пес.
Кабан.
Дикий кабан.
Собака.
Добре, дітки, зараз відпочивайте 10 хвилинок і потім почнемо друге заняття.